Алло. Ти знаєш, що я стараюся кинути пити? Я ж сказав ні, я хочу знайти якусь роботу, наприклад, механіком. Ай, пішов ти. Що таке?
Сину, там на нашому городі бомба, і, можливо, ще десь.
Так, стоп, потрібно розповісти іншим швидко, а то ще когось взірве.
Добре, я піду Галі розкажу.
Ось і бомба. Він так і не починив її. Хватить пити, наше село бомблять, і можливо сюди прийдуть окупанти.
Я знаю, тож по новинам говорили, вони просуваються сюди.
І ти просто сидиш тут і нічого не робиш. Потрібно щось робити, але для початку необхідно зібрати ще пару людей, а то двоє ми нічого не зробимо.
А що нам заважає їх звідси прогнати?
Чим, твоєю бутилкою?
Та хоч і нею.
А ти серйозно настроєний?
Не, а все ж таки дійсно, давай ще Миколу покличемо.
Згоден.
Дай-но я пройду.
Що ти шукаєш?
Ось він.
Ей, не направляй його на мене і взагалі звідки він в тебе?
То довга історія ще в 1988 році.
Не треба, побігли скоріше.
Значить так, слухай мене сюди, ми йдем по Миколу, якщо мене не підводить пам'ять, в його була машина, ми зможемо на ній виїхати.
Так, в його був міні-автобус.
Значить, ідемо.
Треба вже вставати, іду хоч щось поїм.
Ось його будинок. Сховай хоч пістолета.
Схоже, він на кухні.
Ех, нічого немає.
Коля.
Що, оце ви скільки ми не бачилися?
Микола, збирайся, треба виїжджати з села.
Знаю, знаю, вже завтра виїжджати збирався.
А треба вже сьогодні. В тебе ще є той міні-автобус.
Звісно ж, але в його проблеми з двигуном.
Зможеш полагодити?
Раз плюнути.
То йдемо. Значить так, я іду збирати речі, там їжу, воду і так далі, а ти, Коля, йдеш з Петром лагодити машину.
Добре.
До речі, що в тебе з голосом?
То я захворів.
Дивно, бабусі ще немає. Так, почну збирати. Цього десь на 2-3 дні вистачить, о, точно. На всякий випадок візьму її.
Виходь.
Іду, іду. Все зробили.
Так.
А швидко ви. Ого, машинка. Ну, будемо вирушати, але зачекайте, я декуди сходжу.
Добре, чекаємо.
Галина, ви дома? Що це? Я в шоці, мене кинув, ну нічого, я до їх ще приїду. Ну поїхали вже звідси.
Вламуюсь. Ёпты, є кто?
Никого, идем туда.
Їдемо.
ХМ вроде некого. Эй, стоять.
Ей, я за братка порву вас, ану стоять по-хорошему.
Может открыть огонь.
Так откривай, турок.
Уехал.
Визови подкреплення. А я пам'ятаю цю трасу, коли вона ще цілою була, ай ну мені ще хтось попадеться з тих, хто придушу на місці.
Тихо, тихо, десь тут поворот має бути. Ось і перші розгроми.
Под'їжджаю к точці. Сідай за пулемет.
Хорошо. Во вони, стреляю.
Вони стріляють обережно.
Жди, за сідло сяду. Ей, жди мене.
Ми запомалі, схоже, прийдеться битися.
Хлопці, ви їдьте, я їх на себе візьму, я все одно вже старий.
Скільки ти випив? Кого ти там візьмеш бігом, сідай в машину.
Та я з фашистами воював, що їх не візьму.
То коли геть було?
Не дури мені голову, сідайте в машину і їдьте звідси геть.
Їдем.
Коля, яке їдем?
Сідай, ти що його не знаєш, він всіх там завалить.
Як скажете.
Ну, де вони там?
Дід, здавайся по-хорошому.
Ніколи.
Чорт. На. Вставай.
Як думаєш, що з ним? Я чув вистріли?
Не знаю.
Надіюся, що все буде добре.
Я теж надіюся.
Тут ялина, треба буде йти пішки.
Потрібно знайти місце для палаток, бо вже ніч на дворі, а ми в лісі ходимо.
Ось там непогана територія. Ось.
Добре, зараз все поставимо.
Ідемо грибів пошукаємо, бо мені від консерв погано стає.
То навіщо я їх брав?
Не знаю.
Мало цього року грибів. Опа, дим.
Та немає там грибів.
Здоров, мужики, що ви тут робите?
А ти хоч хто?
Я Марк, ось, трішки заблудився тут.
Ти що, не знаєш, що тут москалі?
Знаю. Тож я шукав вихід з лісу і заблудився.
В тебе є на чому спати?
Так.
Добре, завтра йдемо до міста.
А ще в мене є грибочки.
О, гриби.
Так давайте зараз пожаримо курку і тоді спати.
В тебе була курка.
Добрий ранок.
Іди сюди. Значить так, ідемо зберемо речі і тоді підемо до міста.
Добре.
Добре.
Вижу їх.
Ну що, ідемо?
Ідем. Що там таке?
Біжимо. Капець, вони їх хоч чомусь вчать.
Схоже, що ні.
Ну веди, де там те місто.
Ну, нарешті ми прийшли.
О, там воєнні, йдемо.
Добрий день, що ви робите на дворі? Повітряна тривога.
Добрий день, та ми з села сюди бігли, бо за нами окупанти гналися і вони їдуть сюди.
Правду кажете?
Так.
Добре, ви біжіть в майстерню і привезіть танка. А ти відведи їх в безпечне місце.
Здавайтеся. Ой, лазер.
В яблуко.
Туда його. Ти іди до інших, я сам справлюся. Розімнуся, так скажем. Це ще не кінець. Біда не приходить одна.